Копенгаген, тринадцяте листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. У головному управлінні пожежної охорони дзвонить телефон. Третя година ночі. Еріх, молодий двадцятидвохрічний пожежник, який чергує нічну зміну, бере слухавку. Пожежна охорона слухає. Ніхто не відповідає, але він чує, як хтось важко дихає. Раптом схвильований жіночий голос. Допоможіть, допоможіть, я не можу встати, я лежу в крові. Не хвилюйтеся, прагне заспокоїти Еріх. Ми зараз приїдемо, де ви знаходитесь? Я не знаю. Ви не вдома? Удома. Де це, яка вулиця? Я не знаю. Я нічого не можу пригадати. Напевно, я вдарилася головою, я втрачаю кров. Будьте біля телефону. Еріх іде до іншого апарата, телефонує на пошту. Лунає чоловічий голос. Будь ласка, каже Еріх, чи змогли б ви мені дати номер телефону, що саме зараз з'єднаний із центральним пожежним управлінням? Ні, я не можу цього зробити. Я нічний сторож і в таких технічних речах не розуміюся, а сьогодні, в суботу, компетентних працівників немає. Еріх вішає слухавку, тоді йому спадає щось інше на думку. Він запитує жінку, а яким чином ви згадали номер пожежної охорони? Він написаний на телефоні, я, очевидно, коли падала, захопила і його. Подивіться, чи там не записаний ваш власний номер. Більше нічого немає. Але прошу, приходьте швидше. Голос стає слабшим. Скажіть, що ви бачите з того місця, де ви знаходитесь? Я бачу, я бачу вікно, вуличний ліхтар на дворі. Ага, думає Еріх, вона живе на бічній вулиці на першому або на другому поверсі, коли вона ще бачить ліхтар. Яке у вас вікно? Досліджує він далі. Воно квадратне? Ні, воно вузьке і високе. Отже, думає Еріх, вона повинна проживати в старому кварталі міста. Чи горить світло у вашій кімнаті? Так, світло горить. Еріх хоче розпитати далі, але відповіді більше не чути. Час підганяє, що ж робити? Еріх телефонує з сусіднього апарата до капітана пожежної охорони і описує йому ситуацію. Тут нічого не вдієш, цю жінку неможливо відшукати і взагалі, свариться капітан, в головному управлінні пожежної охорони через цю жінку вже довгий час зайнято телефон, а якщо десь горить? Еріх не хоче здаватися. Під час навчання він засвоїв. Першим обов'язком пожежної охорони є рятувати життя.
Раптом його проймає шалена думка, і він каже про неї шефові. Але капітан жахається. Це безглуздя, люди думатимуть, що вибухнула атомна бомба серед ночі в мільйонному місті. Прошу, настоює Еріх, ми мусимо поки не пізно діяти швидко. Гаразд, ми це зробимо, я зараз буду. Через чверть години двадцять легкових машин пожежної охорони з гучними сиренами виїхали в місто. Кожній доручено об'їхати визначений район старого міста вздовж і впоперек. На запитання жінка більше не відповідала, але Еріх чув її дихання. Через десять хвилин він кричить: «Чую звук сирени в слухавці». Відразу після цього капітан передав через радіоприймач: «Авто номер один, відключити сирену». Він дивиться на Еріха. «Ще чую звук сирени», каже хлопець. «Авто номер два, відключити сирену». «Чую її». На дванадцятій спробі Еріх тріумфально сповіщає: «Тепер звуки сирени припинився». Капітан подає наказ по рації: «Авто номер дванадцять, знову включити сирену». Еріх відповідає: «Чую її знову, тепер, однак, тихіше». «Авто номер дванадцять, розвернутися», наказує капітан. Невдовзі Еріх повідомив: «Чути сильніше, дуже добре, це мусить бути та вулиця». «Авто номер дванадцять, подивіться, в якому вікні світиться». «Світиться у сотні квартир, всі люди виглядають у вікна», затріщало відповідь. «Скористайтесь вашим гучномовцем», наказує капітан. Еріх чує по телефону: «Пані і панове, ми шукаємо жінку, життя якої перебуває в небезпеці. В її кімнаті світиться. Прошу, виключіть світло у ваших квартирах, щоб ми змогли знайти її вікно». Світло погасло, лише одне вікно залишилось освітленим. Еріх чув, як відразу ж після цього виламали двері, та чоловічий голос по телефону повідомив: «Вона непритомна, але пульс ще є. Ми зараз же відвеземо її до лікарні. Я думаю, вона витримає». Елен Торндаль, так звали жінку, справді витримала, до неї знову повернулися сили, а через декілька тижнів і пам'ять. Ісус Христос каже: немає більшої любові, як хто душу свою покладе за свого ближнього.